Коблеве? Ні, не може бути. Ця розкіш знаходиться неподалік від мого дому, всього за шість кілометрів в моєму селі. Я б в це не повірила, якби не побачила це все на власні очі. Денне відвідування басейну обійшлось мені у тисячу гривень. Карта готелю вражає розмірами. Є Wi-Fi, є укриття. Трохи навіть схоже, що я знаходжусь зараз десь за кордоном, наприклад, в Єгипті є гольфкар, для любителів спорту тренажери, деякі додаткові послуги за додаткову плату. Також є дитяча зона, дуже багато зон відпочинку, зон для дітей. Ресторан шведської кухні та а-ля карт оточує ось такий пруд з рибками, і це реально круто, можна спостерігати за ними. Я замовила курячі медальйони з грибним соусом за двісті вісімдесят гривень, мохіто сто вісімдесят. І хоча сам ресторан Вівальді, а-ля карт ресторан гарний, але їжа мені здалась нейтральною, без солі, без перцю. Можливо, на шведському столі а, буде покраще. В той час, як люди обідають на шведському столі, я насолоджуюсь тим, що басейн повністю мій. А плавати тут одне задоволення, адже подивіться на розміри цього басейну. Вони вражають, правда ж? У мене не було привілегії шведського столу, але я змогла насолодитись, бо плавала майже сама. Ще мені подобається, що тут такі великі зонти. Але є один нюанс. Коли ви бронюєте денне перебуття на території, то за вами не реєструється місце. Тому ви самі маєте вибрати собі місце під зонтиком. Так-так. Ну, а я пішла у заплив. Всім гарного дня і приємного вам відпочинку. І зовсім забула сказати, мені ще видали полотенце. Це також входило у вартість, а вартість становить тисячу гривень на добу з особи. Все, всім па-па!